Кожен з нас щоденно клопочеться у своїх справах, але ви тільки усвідомте масштаб проблеми. два і чотири мільярди людей на землі вже потребують реабілітації. Давайте, щоб було легше сприймати масштаб проблеми, я переведу це на мову грошей. Чи знаєте ви, що тільки в С Ш А від болей в попереку, що є однією з частин хребта всього лиш, щорічні втрати перевищують сто мільярдів доларів на рік? А от від серцево-судинних захворювань в Європейському Союзі щорічні втрати перевищують двісті вісімдесят мільярдів євро на рік. А двісті вісімдесят – це вдвічі більше, ніж наш річний В В П, В В П України. В Україні, на жаль, серцево-судинні захворювання є основною причиною смертності та сягають шістдесяти чотирьох відсотків від загальної кількості смертей. А тепер найцікавіше. Всі ці втрати можна суттєво скоротити, якщо застосовувати оздоровчі технології. Кожен з вас на тому чи іншому етапі життя потребує оздоровчих послуг. В когось болить спина, в когось порушена постава тіла, для когось є потреба в нормалізації обміну речовин. Хтось зазнав травми або була операція і потребує відновлення. У багатьох із вас підвищений рівень стресу. І саме розуміння масштабу цієї проблеми та ваших потреб та запитів спонукало нас до пошуку, розробки та впровадження оздоровчих технологій. Починалось все з того, що ми намагались популяризувати різні види спорту. Адже, як виявилось, ваша залученість в змагання, в тренувальний процес дуже добре вас мотивує притримуватись систематичного режиму тренувань, здорового харчування і слідкувати за своїм рівнем відновлення та відпочинку. Разом з залученістю до змагального процесу ми помітили, що у вас покращується якість життя, підвищується продуктивність. Для того, щоб активніше залучати людей до здорового способу життя, у дві тисячі двадцятому році ми започаткували благодійний проєкт із проведення тренувань на вулиці, на спортивних майданчиках міста. І, як виявилось, навіть ті люди, які раніше і гадки не мали, як вони будуть тренуватись у спеку влітку, чи взимку, чи під дощем, абсолютно спокійно тренуються вже роками на відкритому повітрі. І якість життя, їх свобода та продуктивність, так само як і рівень здоров'я, суттєво покращились.
Зараз цей проект набув нового розвитку, і вже в новоствореному центрі у кожного з вас наряду з платними послугами є можливість отримати безкоштовні оздоровчі тренування в цьому центрі. Адже наша місія – зробити технологію здоров'я доступною для кожного. Тож вітаю вас у місці, яке ми відкрили для вашого відновлення та оздоровлення у реабілітаційно-рекреаційному центрі «Велнес технології». Тут вам в комфортних та затишних умовах доступні і оздоровчі тренування, і масажі, і програми відновлення, і косметологія, і психотерапія. Тож ми раді бачити вас саме тут, вас, активних та вмотивованих. Тож не зволікайте, дійте вже та скористайтесь оздоровчими технологіями у нашому центрі.